Ця сауна на околиці Івано-Франківська пережила щонайменше чотири пожежі. Востаннє парилка зайнялася минулими вихідними. Людей усередині не було, але полум'я палахкотіло так, що ледь не перекинулося на сусідній житловий будинок.
Почули запах гарі, диму. Коли ми вийшли на подвір'я, побачили, що горить приміщення, дерев'яні споруди горять. Ми викликали працівників 101 служби, також взяли відра і почали гасити, тому що полум'я поширювалося на сусідній будинок.
Власник закладу вважає, що причина займання – елементарне закорочення проводки.
То будуть висновки спеціалістів. Він, здається, закоротив, бо він лежить на нашому даху.
Сусідка ж переконана, сауна працювала із порушеннями і була встановлена надто близько до її помешкання.
Ніколи БТІ не видасть дозвіл на, отут, бачите, написано, якщо не дотримано всіх технічних норм.
Жінка вже зверталася до пожежних. Вогнеборці, каже, надіслали їй самі лише відписки.
Приміщення сауни знаходиться 14 метрів від ближнього будинку. Прошу дуже. Тут працівники МНС, підрозділу МНС побачили відстань 14 метрів, згідно чинного законодавства. Тут, я думаю, більше 2 метрів немає.
Після того, як сауна загорілася востаннє, Наталя поскаржилася вже й на пожежних, написала заяву до прокуратури.
Надійшла заява одної з мешканки міста Івано-Франківська про порушення законодавства органами Державної служби надзвичайних ситуацій при наданні дозволу на ввід в експлуатацію сауни, яка знаходиться в селі Микитинці. Усі доводи заявниці будуть перевірені, дана правова оцінка посадовим особам Державної служби з надзвичайних ситуацій. При наявності підстав ініціюватиметься питання про притягнення винних осіб до відповідальності.
Рятувальники переконують, сауну перевіряли торік. Тоді дійсно виявили, що вона діяла незаконно. Тепер же навідуватися до підприємця черговою перевіркою пожежні згідно закону не можуть.
Є стаття 6 закону України про здійснення нагляду за суб'єктами господарської діяльності. Згідно цього закону, суб'єкти, які здійснюють свою діяльність на підставі свідоцтва єдиного податку, вони не перевіряються.
Жінка просить військову прокуратуру з'ясувати, чому вогнеборці не припинили діяльність парилки ще у 2012-му, коли мали право це зробити. Це принаймні унеможливило подальші пожежі. Рятувальникам загрожує спершу детальна перевірка, а потім вже й відповідальність – адміністративна або ж дисциплінарна. Про кримінал, запевнили у прокуратурі, мова не йде. От якби хтось загинув, тоді інша справа.